Шкільні роки е, проходили звичайно, це звичайна середня школа. У мене було їх дві. Я пам'ятаю один із таких епізодів, коли мені подарували дитячу Біблію, коли я вперше вже більш детально познайомився з Євангелієм. От, але, на жаль, далі я не рухався, скажімо, я зупинився на цьому. Ну, далі вже університет, я поступив в університет на перший курс. І одна із таких важливих подій, що сталося, це я познайомився з одною дівчиною, ми почали дружити, зустрічалися три з половиною роки. І так вже розвинулися серйозні відносини, почуття. Ну і зрештою ми розстаємося, воно не складається так, як хотілося би. От. І я переживаю дуже критичний момент в житті. Можна сказати, що я опинився на перехресті. Я не знав, що робити. Цей стан він тривав з тижня в тиждень, отак, я не пам'ятаю, скільки часу точно. І коли мені було найважче, я зайшов в глухий кут, я розумів, що потрібно чудо просто. Ніяка людина не допоможе, ні рідні, ні знайомі, ні кошти. Я просто вдома схилився на коліна, відчуваючи безсилля, повну таку нездатність щось поміняти. Я кажу: Боже, Ти створив мене, Ти створив цей світ. Я прошу, створи мене заново. Таке просто по-дитячому я звернувся до Бога. І я, як звичайно, ліг спати. Я проснувся на наступний ранок. Що мене здивувало, це те, що пам'ять у мене від тих подій, які були, вона є, а на серці повний спокій. Так, якби цього ніколи зі мною не було. Тому що кожного дня згадуєш всі цю ситуацію, яка знову вертає тебе в це пекло. А тут спокійно, дивовижний спокій, і я не зрозумів, що відбулося. Чи це я не проснувся, чи, можливо, достатньо часу пройшло, я почав думати, але я згадав тільки це, що я звернувся до Бога просто з криком душі, і Він просто це чудо зробив. Я відчув Бога настільки близько, наскільки я раніше ніколи не знав його, що Він може настільки близько втручати в життя, і потім в усьому творінні, в природі я почав бачити Бога. І що Він створив, і це чудово просто. Після цього вже з часом я роздумував багато над своїм життям, переосмислював минуле своє, і е, оця любов супроводжувала мене. Помінялось відношення до батьків, якось до людей. Сьогодні, зрештою, я відчуваю, що Бог дав мені ціль мого життя – жити для інших людей, нести позитив, нести щось, е, що може їх зробити вищими, ближчими до Бога, от, і щасливішими.